Привіт, мої любі! Сьогодні подивимось таке питання, як він без тебе? Ви далеко один від одного, далеко, ви на відстані. Ну, неважливо, з якої причини, але ви далеко один від одного. І ти дуже часто задаєшся питанням, як він там, як він без мене? Давай зараз глянемо. Ти знаєш, не хочу тебе відразу накручувати, так? Але з перших карт мені показали, що у нього є ще хтось. Вибач, але так вийшло. І він зараз стоїть на роздоріжжі, і він вибирає. Він вибирає між двома жінками. У нього появилась інша королева. Ну, недаремно. Ці теми, от вони мені самі якось в голові з'являються, так? І от ця тема в мене теж з'явилася, я просто задаю питання через хроніки, на яку тему мені зробити розклад, да? Через хроніки Акаші свої. І мені прийшла ця тема. Ну, мабуть, не даремно, комусь вона треба. Ну, на жаль, дивимося далі. Дивимося далі. Ну, дивися. Розклад такий. Ти його кохана, він десь на відстані, так? Але можу зразу сказати, що в нього є інша. Це я відразу тобі сказала, так? І є такий варіант, що він, можливо, живе з нею зараз там. Вони замешкали в одному, ну, коротше, живуть в одній квартирі, можливо, знімають квартиру, так? І те, що мало статися, те сталося. Ти ніяк би, тут нема твоєї вини, ти ніяк би це не заперечила, не могла би це ти предугадати, розумієш? Так повинно було статися. Але я тобі так скажу, там немає почуттів. От з тобою, до тебе, у нього почуття, тому що ти в нього королева кубків, а він імператор. А тут такі, ну, сказати народними словами, переспати, щоб була людина до спання. Що далі? Так.
Він буде підтримувати стосунки і з тобою, і з нею, тому що вона йому випадає як людина, яка тільки що, можливо, вони зустрічаються в його квартирі або живуть разом, або знімають разом, але він не хоче, щоб ти цього знала. І це так, людина приходяща, уходяща, або навіть якщо вона й живе з ним разом, то він на неї не має конкретних планів. Ну, але якби це не зараз сталося, то сталося б пізніше. Там почуттів немає, там тільки такі послуги, можна так сказати, розумієш? Там є якісь хитрості, якісь маніпуляції йдуть. І твій супутник полюбляє випити, полюбляє. І великий маніпулятор. Він маніпулює і тою жінкою, яка приходить до нього, і тобою. Добре. Що далі? Ну так, я ж кажу, вже два рази випала мені карта, яка показує зраду. Це правда, вибач, але правда. Якщо ти хочеш індивідуальний розклад саме на твою ситуацію, звертайся, подивимося. Тому що ти ж розумієш, що це загальний розклад, так? І на загальну аудиторію, ну. Ну, дивися, він дуже часто перебуває в стані такому, можна сказати, неясності розуму, тому що по місяцю це такий стан, коли людина або під наркотичним якимись діями, так, або людина в стані сп'яніння. Мені показують, що він чомусь майже постійно в стані в такому. І на цьому фоні ось. І на цьому фоні, можливо, і появилася вона, друга особа, розумієш? Тому що ж вони завжди оправдують себе. Я був п'яний, нічого не пам'ятаю, так? Так, він поводить себе як дурачок. От вибач, але так є. Він не задумується над тим, що буде завтра, що у нього є, що в нього є ти, так, ти випадаєш королевою кубків, це жінка, дійсно любляча жінка, яка дає все, тепло, ласку, любов. Чого тобі бракує? Ну, бракує так на кожен день. Ну да, часами там буває навіть ссори, скандали в них бувають, причому таких на повишених тонах. І він просто з нею зустрічається, ну, спить, звичайно, зустрічається і живе. Але це так, це не серйозно. Він так собі думає, що він повернеться до тебе і все буде добре. Розумієш? Він думає, що ти нічого не знаєш і все буде добре. Він з нею так живе, просто бо Я чоловік, мені потрібно. От я прям чую ці слова. Я не можу бути без жінки, а ти далеко. Ну так. Ага, ну тут не все так просто, дівчатка. Тут не все так просто. Звичайно, це не обіграється для всіх, але я так скажу, що тут ця жіночка, можливо, ще займається чимось, тому що тут не обійшлося без магії. Ви знаєте, що зараз на просторах інтернету можна знайти все, що хочеш. Як приворожити, як причарувати, як приклеїти його до себе. Ну, от вона, мабуть, використала це, тому що там йде зв'язок у них по дьяволу. По дьяволу це завжди щось нечисте і більш замішане на сексі, на крові, розумієш? От, і це так. Це ненадовго, тому що людина просто він може захворіти, що далі його чекає. Ну, він чекає повернення до тебе, розумієш? Він взагалі не задумується, що він щось робить погане. Він це сприймає як, ну, це нормально, я чоловік, мені треба. Він чекає повернення. Він чекає повернення, він знає, і він так думає, що він повернеться, і ти його приймеш з розпростертими об'яттями. Любий мій милий коханий. От. Але не так то тут легко вже, розумієш, якщо вона задіяла магію, то получить по справедливості. І він, і вона. Що це означає? Що і та людина, яка наводить всякі діла такі нехороші, да? І та людина, на яку це роблять, вони обоє будуть страждати. І між ними не буде нічого хорошого. Можливо, його навіть буде тягнути до неї. Він не буде понімати, чому. Він не буде розуміти, чому його тягне. Він хоче йти до неї, приходить, він не знає чого. Тому що, ну, я не буду це говорити на аудиторію широку, ну, роблять дуже великими способами. Багато різних методів є. Я таким не займаюся, тому що це все має свою карму. І я ніколи в житті не раджу вам займатися таким, дівчатка, тому що воно все, ну, бумеранг существує, рано чи пізно він существує. І давай спитаємо поради, яку тобі пораду дадуть, якщо він приїде. А ти мрієш про нього, ти мрієш, що він приїде. Ні, дорогенька, борися. Борися, не підпускай його до себе і дивися вдаль. У тебе нові горизонти. Дивися вдаль, нові горизонти відкривай, борися за себе, не підпускай його близько до себе, бо ти не знаєш навіть, з чим він може до тебе приїхати, розумієш? Все можливе, а ти варта кращого. Так що звертайся, ми прочитаємо твої хроніки, і ти будеш знати, куди тобі далі йти.